Безкоштовна вакцинація від сказу для ваших котів і собак у «Зоопрофі». Приватний центр ветеринарної медицини проводить благодійну акцію на фоні збільшення випадків виявлення сказу в Житомирській області. Яких тварин потрібно приводити, аби безкоштовно вакцинувати від сказу?
Любих тварин домашніх, тому що наша клініка спеціалізується по дрібним домашнім тваринам. От собак, котів можна, сільськогосподарських ми не беремо.
Угу. Е, менших тварин, типу там хом'яків, не потрібно вакцинувати?
Ні, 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 вони сидять в клітках, тому не контактують з зовнішнім середовищем, тому не потрібно.
Угу. Це одна вакцинація, один укол і все?
Так, так, профілактика сказу – це щорічна вакцинація однією дозою вакцини.
Угу. Тобто цієї вакцини вистачить на рік?
А, так, на рік, да, через рік потрібно повторювати.
Угу. Чому вирішили безкоштовно провести таку акцію? Звідки вакцини, напевно, людей буде цікавити?
Ну, вакцини ми закупаємо самостійно, ми виділили певний бюджет на те, щоб вакцинувати людей, ну, тварин, да. Вирішили чого? Тому що в світі це досить поширена проблема і є серйозною загрозою для громадського здоров'я людей. Щорічно в світі вмирає від сказу до шести, близько шістдесяти тисяч людей. Тобто це велика така проблема. І у нас в Україні, на жаль, погіршується ситуація по сказу, збільшилася кількість хворих тварин на сказ, з'являються випадки в великих містах навіть, не тільки раніше це там більше сел стосувалося, а зараз вже і в великих містах з'являються випадки. Тому ми вирішили якби допомогти людям, захистити населення міста Коростень і якби зробити якусь таку добру справу. Я вважаю, що зараз в такій ситуації кожен повинен щось робити для нашої країни.
Спеціальної підготовки до вакцинування від сказу тварини не потребують. Вакцина переноситься добре, без побічних ефектів.
Це захист не тільки тварин, а й захист і самих господарів, їхніх рідних, близьких, дітей, якщо є в сім'ях. Тому це потрібно робити обов'язково, тому що сказ – це хвороба, яка має стопроцентну летальність, і ми можемо тільки захистити себе і профілактувати виключно тільки вакцинацією, яка робиться, да, завчасно. І якщо говорити про малих тварин, да, тобто, ну, як цуциків, то вакцинація чи кошенят, вакцинація починається з трьохмісячного віку, потім ревакцинація через рік і щорічна вакцинація. Якщо ми говоримо про дорослу тварину, то ми вакцинуємо її раз, і потім кожен рік.
Сказ може бути ближче, ніж здається. Навіть у центрі міста є шанс зустрітись із зараженою твариною, наприклад, їжаками, які дуже люблять ласувати котячим кормом.
Переносити сказ можуть не тільки домашні тварини, там собаки, коти чи навіть велика рогата худоба. От, переносити сказ можуть і дикі тварини, в тому числі їжаки, білки, кажани, лисиці, вовки. Тому, ну, це, да, потрібно якби своїх тварин тримати на повідках і якомога менше контактувати з іншими тваринами, в яких ви не впевнені в здоров'ї, да? Тобто чи це здорова тварина, чи є в неї не тільки ж може бути там наявність вірусу сказу, а ще й інші захворювання, да, які передаються.
Найбільша вірогідність зустріти тварину, заражену сказом, на природі, в лісі. І не завжди по тварині буде зрозуміло, що вона хвора.
Були випадки з останніх, коли військові прийшли і кажуть, до нас там прийшла рись, така добра, лагідна, і ми зразу, в общем, на паніку <laughs> взяли. Ми кажемо, ви розумієте, що одним з симптомів сказу, тобто це не тільки там слиновиділення, параліч гортані, порушення ковтання, да, водобоязнь, це там агресивна поведінка. Всі думають, сказ – агресивна поведінка. Ні, не завжди. Це може бути апатія, це може бути депресія.
Вакцинування від сказу не є дуже популярною послугою в населення, а даремно, застерігають ветеринари.
Наше населення досить несерйозно ставиться до вакцинації. Дуже часті випадки, коли мисливці не хочуть вакцинувати навіть своїх тварин, вважають це непотрібним, і це якби погіршує ситуацію, тому що невакциновані тварини, вони можуть передавати цей сказ, особливо коти. А зараз буде весна, март, і це буде, ну, якби небезпечна ситуація.
Ветеринари «Зоопрофі» не вперше проводять благодійну акцію у боротьбі зі сказом. Вони також відвідували села.
Ми приїхали, і прийшло в деяких селах одна-дві людини прийшло, вийшло, да, бо ми казали, що ми будемо біля сільради збиратися. От, а в деяких взагалі ніхто не вийшов. А, але ми не зупинилися на цьому, ми вирішили <laughs> тоді йти до них. От, і дуже розчарувало нерозуміння, хоча і пояснювали, дуже багато випадків, коли відмовлялися. І відмовлялися, і сварилися, і закривали двері, і, в общем...
Хоча це безкоштовна була для них акція.
Да, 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 люди налякані, але в першу чергу вони повинні бути налякані е, сказом.
В інтернеті та ЗМІ багато інформації про сказ, але ця тема не цікавить людей, поки вони не стикнуться зі сказом особисто. Але ми все ж таки розповімо важливу інформацію, яка може врятувати життя. Якщо, на жаль, людину все ж таки вкусила тварина, Вона не знає, хвора тварина на сказ або ні, які перші дії, що потрібно робити?
А, ну, перша дія – потрібно промити рану великою кількістю води з милом. Друге – дезінфекція, да, рани спиртами сімдесятивідсоткової концентрації чи дезрозчинами, які в складі мають спирти сімдесятивідсоткового проценту, йод це може бути. От, е, далі негайно потрібно звернутися до лікаря е, і вирішити з приводу вакцинації, чи проводити, чи не проводити. А обов'язково, якщо вкусила тварина людину, потрібно наглядати, якщо є можливість, зробити все можливе, щоб наглядати за твариною десять днів. Тому що а, якщо тварина, наприклад, невідомо, чи хвора, чи не хвора, впродовж десяти днів, якщо тварина хвора, повинні з'явитися симптоми. І людина буде точно знати, чи потрібно екстрено реагувати, тому що є захист для людей не тільки вакцинація, а у важких випадках ще використовуються імуноглобуліни. Це сиворотки, це готовий захист, це пасивна імунізація.
Угу. Якщо е, тварину вкусила інша тварина, яка, можливо, хвора на сказ?
А, значить, тоді ми не рекомендуємо власникам проводити самостійно обробку рани, тому що на рані може бути інфікована слина. Тому ми радимо все-таки звертатися до ветеринарних установ для обробки рани, тому що це потрібно робити за певним протоколом. А друге, якщо вже немає можливості приїхати, да, там, до ветеринара і зробити це правильно, потрібно а, вдіти дві пари перчаток, да, яких можна там мати в аптеці, купити, да, або мати вдома, тобто не контактувати з, з раною, да, і якби зі шкірою. От. Далі, після того, як проведена обробка рани, йде по протоколу, по інструкціям вакцини Рабістар іде вимушена вакцинація потрібно робити. Тобто, незалежно від того, вакцина, тварина у вас вакцинована чи не вакцинована, якщо є ймовірність зараження, робиться вимушена вакцинація. Це в перший день покусу, через дванадцять годин, через двадцять чотири і чотирнадцять днів. В нашій гослікарні так само це можна зробити, в них є наявність ця вакцина, тому що навіть якщо тварина була вакцинована, все равно, все одно це якби надо після покусу ще раз вакцинувати серію вакцин, щоб обезпечити захист. Чи, наприклад, якщо в подвір'я забігла лисиця, чи якийсь по селам, да, там дикий звір, і він якийсь підозрілий, то потрібно вакцинувати, вимушену вакцинацію цю, да, перший нульовий там день через дванадцять, через двадцять чотири години і чотирнадцять потрібно робити всім тваринам в дворі, тому що ми не знаємо, хто проконтактував з дикою твариною, хто не проконтактував. Тому це власники повинні знати і реагувати на це досить швидко.
Зоопрофі запрошує на безкоштовну вакцинацію до будь-якого філіалу, а вони є у центрі, на Черемушках, військовому містечку, на Ковельському. Щоденно з одинадцяти нуль нуль до сімнадцяти нуль нуль.
Дуже вірю, що люди прислухаються і в цьому році буде більше бажаючих вакцинуватися, тому що наше здоров'я і здоров'я наших тварин в наших руках.
А у випадку сказу не просто здоров'я, а життя.
Да, да.